Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 200-те відео, моє ювілейне відео на цьому YouTube каналі, на каналі "Товарка без води". І сьогодні ми з тобою поспілкуємося на таку тему, що краще: свій склад або товар на фулфілменті. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, всі ми прекрасно знаємо, що у нас в товарному бізнесі є декілька відділів співробітників. І перший відділ – це оператори, ми про нього спілкуватися сьогодні не будемо. А ось другий відділ – це наш склад, тобто це комірники, які відправляють нашу продукцію нашим улюбленим покупцям. І тут виникає питання, а що краще, свій склад або фулфілмент, тобто коли у тебе немає складу і якась стороння організація відправляє всі твої посилочки до твоїх покупців. А давай з цим сьогодні і розберемося більш детальніше. Тут, як і завжди, у нас є і плюси, і мінуси в кожній бізнес-моделі, тобто в кожному варіанті, і при складі, і при фулфілменті. Для початку поспілкуємося про свій склад. Так, це круто, коли ти маєш свій склад, у тебе є оренда, у тебе є співробітники, у тебе є комірники, які відповідають за твій товар, тобто несуть матеріальну відповідальність. І оскільки вони працюють саме у тебе на роботі, то, безумовно, вони дуже відповідально відносяться до своєї роботи. Тобто вони відправляють товар день в день, дуже швидко отримують товар від карго-постачальника, пишуть візитівочки від руки, упаковують так, як тобі потрібно твоє пакування. Коротше, кастомізують твої посилки так, як потрібно тобі, друже. І, безумовно, фулфілмент такого робити не буде. І неважливо, це фулфілмент від маркетплейсу Розетка, або Allegro, або сторонні маркетплейси. Це вже дуже кропітка робота. Я розумію, і фулфілмент, ми партнери цього сервісу, і їхня точка масштабування – це кількість наших селерів у них в пулі. Тобто, звичайно, українською мовою, у них в роботі на постійній основі. Тому, звичайно, зі своїх співробітників ти можеш більше спитати, а також вони виконують кастомну роботу. Вони більш гнучкі, в ті посилочки вони кладуть візитівочки, в ці не кладуть, тут роблять бандл. І зі своїми співробітниками у тебе, безумовно, більш швидка комунікація. Так, це плюси. А що ми маємо із мінусів? Ну, безумовно, це людський фактор. Ти розумієш, чим більше у тебе співробітників, тим більше у тебе буде питань від них. Це 100%. Кожна окрема людина – це індивідуальність і окремий характер. Тому, якщо у тебе немає досвіду по менеджменту, по керуванню людьми, адаптуванню, мотивації та звільненню, на жаль, то краще, звичайно, користуватися послугами якогось фулфілменту. Ну, а якщо ти вмієш будувати команду, розумієш, яка від неї користь, то тут же тобі потрібно рахувати свою математику. Можливо, тобі зручніше на фулфілменті, а можливо, мати свій склад. Тут кожному своє. Можу просто поділитися моїм досвідом. Мій товар зараз лежить повністю на фулфілменті. Тому що у фулфілмента є не лише мінуси, а й багато плюсів. І перший плюс – тобі не потрібно винаймати співробітників. Ти розумієш, що коли у тебе є Black Friday або Новий рік, і тобі потрібно збільшувати обсяги твоїх відправок, то у тебе не болить голова, де ж винайняти співробітників дуже швидко, а можливо навіть їх і звільнити в січні. А ти сам розумієш, коли велика команда, хтось виходить на роботу, хтось хворіє, хтось відпочиває. Тому дуже круто, що взагалі є зараз така опція, як фулфілмент. Раніше її не було.
А які ж взагалі функції виконує фулфілмент? Ну, перш за все, це зберігання твого товару, тобто матеріальна відповідальність за твій товар. Також вони, звичайно, відправляють твій товар покупцям по твоїм створеним ТТН-кам та чекам ПРРО. Чеки вони самі, звичайно, не б'ють. Ну і фулфілменти зазвичай отримують твій товар, а також отримують повернення від покупців, які не забрали твою посилочку. Коротше, повністю виконують функції твого складу, але при тому, що у тебе просто немає співробітників, ти сплачуєш якусь фіксовану цифру за кожну відправку. Щоб ти розумів, за кордоном тільки так і працюють. Дуже мало людей винаймають собі співробітників в Польщі, в Італії або в Німеччині. Ну, тому що дуже просто звернутися до аутсорсингової компанії, до фулфілменту, і вони зроблять всю цю роботу за тебе. І тобі не потрібно платити податки за винайманих працівників за кордоном. А у деяких селерів, моїх знайомих, навіть були суди за кордоном зі своїми співробітниками, і таке бува. А тут, як ти розумієш, немає людини, немає проблеми. Я в моїй товарці пробував дві моделі і свій склад декілька разів в трьох містах, і, звичайно, фулфілмент. І зараз мені подобається саме другий варіант. Тому, якщо ти ще не цікавився послугами фулфілменту і взагалі для тебе це нове слово, то пошукай в інтернеті різні варіанти, і я думаю, якогось партнера ти собі да знайдеш. Звичайно, в клубі King of Marketplaces я ділюся своїми контактами свого фулфілменту, де лежить весь мій товар, але то все зовсім інша історія. А якщо і ти цікавишся українською товаркою на маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобається мій відос, сьогодні у мене вже 200-й відос підряд, а так то взагалі на каналі 350 відео, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.